Що б ти не робив, поки ти не здаєшся, прийдеш туди, куди хотів. Зона випробовує людей. І тих, хто відступає від своєї мрії, вона їх ніколи не полюбить.
О, ти тепер у нас теж експерт із зони?
Походу.
Та ні. Але я теж відмовляюся здаватись. Тому і прийшов сюди. Я шукаю духа, щоб пройти до Прип'яті.
Що ти хочеш там знайти? Серце? Серце Чорнобиля. Стрілець тебе по нього послав?
Що таке серце Чорнобиля?
Артефакт. І хто його знайде, зможе зрозуміти зону. Відчути, ніби вони тепер єдине ціле.
М.
Ну, принаймні так кажуть. Стрілець знайшов його одного разу. А тепер його шукаєш ти. І щось мені підказує, що, може, навіть знайдеш. А це я його мав знайти. Я маю зрозуміти зону, заслужити її прощення.
Блін, мені так хочеться цього Ріхтера обняти, я не знаю.
Часом мені здається, що моє єдине правильне рішення в житті було допомогти тобі в Заліссі.
М.
Хоч про щось я не шкодую.